Доброго дня! Зараз ми у Закарпатській області, в новоствореному підприємстві Тиса двадцять два. От, і сьогодні починаємо збір редиски, гібриди від компанії бейо. Ну, Олег трошки зараз поділиться інформацією, яку він посіяв, і дещо, напевно, трошки про себе розкаже, як, як змінилося його життя. І... Бо ми знаємо, в час війни ситуація складна, але Олега дуже, дуже воно близько заділо ще з чотирнадцятого року.
Доброго дня. Новостворене підприємство Тиса двадцять два – це давнішнє відоме підприємство Дніпро дев'яносто дев'ять. На сьогоднішній день наше господарство, яке знаходиться в Скадовському районі Херсонської області, знаходиться в окупації, але е, у нас з'явилася можливість зробити релокацію і на сьогоднішній день створити і почати новий сезон е, в Закарпатській області, в місті Підвиноградів.
Ну, Олега вже досвід є у зв'язку з війною вирощування овочевих, мабуть, вже в більшості регіонів і кліматичних зонах України, починаючи з Криму, Херсон, Хмельниччина, тепер Закарпаття.
Да. Ну і е, ми розуміли, що нам не буде вистачати е, фінансів, і тому було завдання е, зробити якісь ранні культури для того, щоб мати на старті е, ну, більші фінансові можливості. І зараз е, ми все робимо, щоб як можна більше отримати ранньої продукції. І першу продукцію, яку ми починаємо, і е, післязавтра починаємо її реалізацію, це редис від, від компанії бейо. Нами було вибрані два гібриди, це Роксан і, і Розетта. двадцять п'ятого січня був посів, це дві теплиці без опалення. Ми висадили звичайною схемою шість на шість, механічною сівалкою. І, в принципі, на, на третій день попали під ну, досить потужні морози. Редиску ми ще накрили додатково агроволокном. І, в принципі, В цій теплиці опалення не було. Ну і на сьогоднішній день от ми маємо такий результат. І зараз ми можемо з Володією зробити порівняння цих двох, е, оцінку двох гібридів.
Оцінку, яку ми зробимо. Ну, це ми маємо розету. Гарна, гарна редиска, гарний насичений колір, гарна форма, листовий апарат потужний.
Стандарт два, п'ять з половиною. Це Роксан? Или Розетта?
Це, це, це Роксан. Чотири з половиною. Ну все тоді, гарних результатів. Доброї ціни і гарних результатів.
Дякуємо, дякуємо. Будемо.
І добре прийматися тут в Закарпатті.
Дякую. Ви з вашою допомогою.
<laughs>